Всім привіт! Ми на каналі Watsons, і сьогодні ми будемо робити ось такий повсякденний макіяж в офіс. Як це вийде, дивіться у відео. Мене звати Аня. Підписуйтесь на канал, ставте лайки і поїхали! Починаю, як завжди, з зволоження. Відкрию секрет, це може бути не тільки якийсь праймер, а ваш звичайний зволожуючий крем. У мене зволожуючий праймер від Essence, він дає таке легеньке сяєння шкірі і має гелеву текстуру. В якості тону ми вибираємо легкі текстури, і на цей раз я вибрала CC крем від Lumene. Буду наносити вологим спонжиком для більш легкого покриття. Спонжиком я розтягую також до шиї, щоб не було різниці між обличчям і шиєю. В офіс ми обираємо більш легкі текстури, наприклад, CC чи BB, щоб наше обличчя протягом дня не було жирним млинчиком. Недоліки, які не перекрив тональний крем, я буду перекривати консилером у мене від Essence. Також додам на свої проблемні зони, а розтушовувати буду також спонжем. Для більш природнього рум'янцю я додам кремові рум'яни, а саме від LN Pro. Можна розтушовувати пальчиками, а можна, як я все розтушовую, спонжиком. Я буду припудрювати обличчя пухнастим пензликом, і у мене пудра від LN Pro. Додамо обличчя контуру саме з палеточкою від Essence і теж пухнастим пензликом, а саме скошеним. Струшуємо і підтягуючими рухами наносимо. Пензликом робимо таку уявну трієчку, а залишки можна додати на повіки.
Від цього ж бренду я беру хайлайтер. На цей раз маленький пухнастий пензлик. І також дублюю на повіки. Переходимо до макіяжу очей, і я беру таку палеточку від LN Pro. Звідси такий нейтральний коричневий відтіночок і обов'язково пухнастий натуральний пензлик. Струшую залишки і додаю в складочку повіки, розтушовуючи його. І обов'язково витягую все до скроні. Також проходимось по нижній повіці. Плаский пензлик і найсвітліший матовий відтіночок з палітри. Ми його наносимо, щоб трішки висвітлити і додати об'єму. Брови я просто зачісую гелем, в мене кольоровий від Essence. Рухами доверху. Він і профарбує, і зробить нам форму. Вії буду профарбовувати своєю улюбленою туш'ю. У мене в косметичці є і чорна, і коричнева, але для такого макіяжу в офіс я оберу коричневу. Я обираю коричневу туш, тому що вона виглядає натуральніше. І обов'язково профарбовую нижні вії. У макіяжі губ я хочу зробити такий маленький акцент, і я це зроблю за допомогою такої помади від Lumene, яскравої. Трішечки додам на центр. І розтушую вологим спонжиком. А поверх я нанесу блиск від Maybelline у відтіночку 02. Макіяж губ у нас вийшов такий трендовий, зацілованих губ. Ось такий повсякденний макіяж у нас вийшов. Пишіть в коментарях, як вам. Обов'язково підпишіться на канал, поставте лайк цьому відео. З вами була Аня. Всім па-па!